Перевірте свої знання про вітаміни. Перше. Дефіцит якого вітаміну найчастіше викликає кровоточивість ясен? А. Вітамін Д, Б. Вітамін С, В. Вітамін Б шість, Г. Вітамін А. Правильна відповідь Б. Вітамін С. Друге. Які симптоми можуть вказувати на нестачу вітаміну Д? А. Випадіння волосся, Б. М'язова слабкість, В. Сухість шкіри, Г. Тремтіння рук. Правильна відповідь Б. М'язова слабкість. Третє. Який вітамін найважливіший для зору? А. Вітамін К, Б. Вітамін Е, В. Вітамін А, Г. Вітамін Б два. Правильна відповідь В. Вітамін А. Четверте. Що може свідчити про нестачу вітамінів групи Б? А. Тріщини в куточках губ, Б. Кашель, В. Зниження апетиту, Г. Шелушіння шкіри на ногах. Правильна відповідь А. Тріщини в куточках губ. П'яте. Для чого потрібен вітамін К? А. Підтримка зору, Б. Засвоєння кальцію, В. Згортання крові, Г. Енергія в клітинах. Правильна відповідь В. Згортання крові. А скільки у вас правильних відповідей? Напишіть у коментарях.